Коротше, я звільнилась з роботи, про яку я вам жалілась. Але я не просто звільнилася, я охренела від того, які можуть бути е, роботодавці, що е, коли почалась сутичка і почали звільняти по черзі м, людей, просто почали е, їх хейтити при всіх інших в Телеграмі. І я поняла, що наступною можу бути я. Тому для чого я знімаю це відео? Якщо ви бачите до себе погане ставлення, не мовчіть. Ваша, е, ваша трудова, е, ваш труд е, захищається законодавством України. І е, при такому ставленні можна спокійно сказати, що людина за це відповість. Не затримайтесь на такій роботі. Робот дуже багато.